Мої хороші, всім вітання. Ти що там зробив? Признавайся. <laughs> Кличеш показувати? Я бачу вже, котику, який ти чемний, я бачу. Якщо, як показує практика, якщо дитина дуже чемно і тихенько грається, це <laughs> значить щось неладне. Це значить щось неладне. Ай-яй-яй. Ти ще тут, ага, і це. А, молодець. Ой. Дивіться. Як показує практика, нас завжди кожен божий вечір, кожен божий ранок починається з магнітиків, з конструкторів, ще з чогось, з машинок. І оце от по колу. І це по колу. Кожен божий ранок, кожен божий вечір ми робимо все одне те саме. А одіялко наш так скрутив.
Я буду.
Тобі заважає?
Да, я буду тут
Угу, ти будеш вже мозаїкою. Ти будеш гратися вже мозаїкою, так?
Да. А тут сине.
А давай. Синій, молодець. Так.
Я люблю синє.
Ти любиш синій колір?
Да. Все, все, все.
Все має бути синє?
О, синє.
<laughs> Котику, а давай з тобою домовимося.
А вот.
Зараз швиденько позбираємо всі-всі-всі-всі пазлики. І конструктор складемо торбинку. Давай, будь ласка. Можна?
Да.
Але ми разом. Ти і тато.
Нет.
Я тримаю торбинку.
Да, я сейчас буду. Ладно?
Доробиш песика і тоді будемо складати?
Да, тут, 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 тут,
Угу.
тут, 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 что? Ні.
Добре, давай так домовимося. Ти зараз складеш песика гарно.
Добре.
Добре? А тоді позбираємо гарно всі пазлики. Татко буде тримати...
А я хавчик.
Маркусечка. Татко буде тримати торбинку, добре? А я.
Та ти.
Добре. Угу.
Ні. Які руки.
Ой.
Ні, я думаю.
Я бачу. Зараз прийде мама, то мама буде теж в захваті. І від тата, і від Марка. Котусечка, давай складемо зараз конструктор, дивіться, що робиться. О. А, до речі, у нас всіх вітаю з першим снігом. Сьогодні прокинулися і в нас все-все-все в снігу.
Що?
А, там видно.
Ліс.
На криші.
Окись там.
А ну розкажи, який ти знаєш віршик про сніжок? Маркусь.
Там близько гатсіка.
Розкажеш віршик про сніжок?
Я самой.
А давай поспіваємо гарно. Давай пісеньку поспіваємо.
Да.
Думи, думи.
А вот.
Так? Думи? Давай поспівай пісеньку. Не хочеш віршика, хочеш пісеньку?
Да.
Ну давай, співай пісеньку. Давай.
Это да, куся.
Добре, зараз включу. А давай поспіваємо з тобою разом. Давай. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв думи? Співай, Маркусик. Думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Молодець. Ти молодець, ти так все гарно вмієш робити.
А вот попробуй.
Добре, давай зараз будемо. Давай зараз включимо музику з тобою, так?
Вот.
І будемо співати і прибирати. Добре? Добре, домовилися? Ти якраз песика.
Все.
Песика, який тебе кольоровий.
Первый. А вас будемо пешки, так?
Так, в тебе получився дуже.
Ой!
Ті вже коровкою тебе будемо пізніше робити, так?
Да.
Тільки сьогодні зробили песика, який ти молодець. Як в тебе гарно получилося.
Це твоя чача.
Добре.
Це нички.
Добре. Ой, давайте, мої хороші, беремося, як то кажуть.
І твоя чача.
Добре, я бачу там магнітики. А ті магнітики що, позбираємо, теж поскладаємо?
Окей.
А ті, що лежать на підлозі?
А вон даємо.
Ну, давай. Добре, мої хороші, як то кажуть, беремося до роботи. Давай, я буду тримати. Добре. Отак. Угу. Ой! Давай, котусечки, я буду тримати, але обережно.
Мишка, кот.
Так багато, ну давай. Давай. Молодець. Давай, збираємо.
Тим.
Все будемо разом, так? Кажи, бо разом робота робиться швидше, правда?
Да, сіт, дує.
Швидше, так. Дуже швидко. Тато буде тримати, а ти будеш збирати. Такому. Ой.
Сидить.
Добре. То ні, то до магнітиків. Туди кинь, до магнітиків. А, тут таки, добре.
Збирай, так. Молодець. Ти дуже розумний хлопчик. Ми з татком зараз швидко наробимо. Ми зараз з татком швидко приберемо, так? Зробимо порядок.
Це мама бачила.
Щоб мама не бачила добре. <laughs> Тато, як був маленький, то теж, якщо зробив якусь пакость, то швидко прибирав, щоб мама не побачила.
А я був їсти, та я взяв, та тому що я мав кетчуп.
Так? Так? Так. Добре, давай, швиденько, щоб мама не бачила, ми теж швидко поприбираємо. Давай, молодець. Ану, уважно, дивись, більше нема?
Десь буде ще.
Десь були ще, вроді всі. Тепер давай швиденько.
Не ще.
Давай тепер швиденько циферки і буковки позбирай.
Люди ще треба.
Що треба ще?
Тут ще, тут там, тут ще треба.
Ще, то потім, якщо знайдемо, то поставимо ще, добре? Давай тепер я тримаю турбинку, а ти циферки неси. Давай, пазлики. Збираємо. Давай. Ой. Давай. Так. Супер.
Я все так.
Ні-ні, не рви. Давай. Добре. Бо я тримаю і теж буду тобі допомагати, добре?
Та це щось.
Все будемо робити разом. Добре? Разом веселіше, правда?
То я дує вище.
Дуже веселіше разом.
Там дочку дує, а я свою.
Що-що?
А я свою.
Олесю любиш в садочку?
Да, дує, дує.
Угу. То твоя коліжанка?
Да.
Найкраща.
А я ся дучка, а наші всі дучки.
Добре. Добре, ваші всі подружки. Угу. То ти кажеш, любиш Олесю, так?
Да.
А чим тобі Олеся сподобалася? Марко ходить в садочок і вже, як то кажуть, нам привів невістку. Так?
Да.
Добре. Ага, і що ще розкажеш про. І що ще нам розкажеш про свою пасію?
Дує гарно.
Дуже гарна, так? Ну-ну, не розкидай, будь ласка.
Треба це пасти.
Треба назад складати? Так, ага, ти так хотів, щоб воно так більше вмістилося, так?
Да.
Ага, я зрозумів. Добре. Ну все, давай.
Давай, давай.
Добре. Там влізеться все. Я тобі зараз все допоможу.
Да, тут.
Ну добре, бачите, як добре, коли батько і син маємо, як то кажуть, спільну отаку от роботу прибирання і можемо трошки посекретнічати.
О!
Але шукай інший кінчик одіялка. Отако беремо. Одіялко. На, отак. То тобі буде. Давай, а то татові, так? Давай. І тако.
Давай, і туди.
Да.
Так, допомагай, так. Я давай трішки тобі допоможу, добре? Ось сюди, дивись, отако. Отак, раз. І зараз ми все гарно складемо. Ми молодці з Марком. Прибрали вже всі ігрушки. Бачите, і тепер, як то кажуть, наводимо. Нема? Ну давай ще раз, давай тобі допоможу. Давай. Давай, бери. Так, давай тепер подушки. Давай. Ой, так сильно.
Окей.
Давай, велика. Отако давай ставимо, так, щоб можна було потім лягти. І ще давай, давай. О, але ти сильний. Але ти сильний. Ну все, давай тепер 5.
Будем я.
Ми з тобою впорались. Ну що, давай 5. Молодець, ми впорались.
Ай.
Привіт, привіт. Сьогодні у нас буде розпаковка з Марком. Був в цьому, як називається? Маркусь, як називається? АТБ.
Да.
АТБ, так, був АТБ. Ну, такі чеки друкують дрібні, що вже, ну, нічого не видно на тих чеках. Ну, покажу вам то, що ми сьогодні купили. Так, купили такий салатик. Коштує 29,90.
Тип.
Так, такий купили ми батон Агробізнес. Дуже його люблю. 16,50. Ну, не слухай.
А
Помідорки. Коктейльний томат 61,90. Так, така от намазка сирна, плавний сир з лососем. 65,90. Так. Шампіньйони. Шампіньйони на вагу. Акція 110 гривень кілограм шампіньйонів. Тепер купив оливки без кісточок чорні за 44,90. Так, шампіньйони мариновані делюкс 61,20. Так, рибка форель слабосолена. Такий от шматочок коштує 199,90. Так, нарізка ковбаски Венеція 44,90. Так, ось такі от оливки зелені 17,70. Нарізка від Глобино, отаке от асорті. До речі, дуже-дуже смачне. 180 грам. Тут у нас балик, брауншвейська і папероні. Зараз по знижці 87,40, а було щось 130 гривень. Хлібчик ось такий от ароматний.
два.
7,20 коштує?
Да.
Ні, Маркусику, коштує дорожче. Зараз немає за 7,20 нічого.
Ні, ай, тут сім бачі.
17 гривень такий хлібчик коштує. Сир від Делюкса коштує
Котки.
Котики.
Скільки коштує?
Ну, бачите.
65,90. Отакий от сирочок. 65,90. Так, майонез провансаль, він зараз на знижці. Боже, такі чеки, що нічого не видно. 58,80.
Що я?
Так, масло 82 від Молокії. 78 гривень 70 копійок. Так, тостерний хліб 23,60. Сир кисломолочний 5% по акції 44 гривні. Лимончик, так, такий лимончик 4 гривні 70 копійок. Барні для Маркусика солодощі 17 гривень.
Ба.
Зараз, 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 зараз. Ні, не 17. 14,70. І ось такий от сир плавлений підкопчений 45,20. Так, потім такий батон нарізний коштує 18 гривень. Такі от називається булка малютка, коштує 25 гривень.
О.
За це все в мене вийшло 1050 гривень. Окремо в магазині нашому купив отакий от сир і ковбаску. Ось таку. За це я заплатив 250 гривень. Ось така от моцарела міні 44 гривні. Так, в родинній ковбасці купив нарізану шинку, за яку я заплатив.
Пей!
А, і ось за такий от лабне, отакий от сир. За це все заплатив 296,08. І окремо купив кріп і дві апельсинки. За них заплатив 45 гривень.
Все, дальше.
Отакі от у нас сьогодні покупки.